Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку пан Володимир Цибулько. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимир, ну що, у нас сьогодні цікаві теми для розмови. Почнемо ми з передбачень. Зараз оці всі свята, святки, вечері, передбачення і таке все інше. Є такий міжнародний всім відомий журнал The Economist. Належить він, кажуть, родині Ротшильдів, яка ще там щось в 18 столітті заснувала його. Ротшильд заснував, і було у нього 5 синів, як 5 пальців на руці, вони продовжують його справу, і перший банк у Франкфурті на Майні і таке інше. Але цікавить нас ось що. Кожного року цей журнал видає обкладинки. На обкладинках передбачення, і кажуть, що ці передбачення збуваються. І ось перед нами зараз я у себе відкрию обкладинка, різдвяна обкладинка The Economist. Бачили її ви, так, пане Володимире?
Ну так, звичайно, звичайно.
А давайте поговоримо. Слухайте, ну дійсно, ну ребуси. Ребуси, я знаю, хто у нас в країні за ребуси відповідає, це пан Єрмак. <laughs> Може, тільки він знає в повній мірі, що ці всі ребуси значать, але спробуємо і ми. І ми про це поспілкуватися. Давайте почнемо, знаєте що, з першого самого, що там самі такі теорії навколо цього. Ось дивіться, якщо дивитися вверх, то в правому куті тут написано Christmas Double Issue і December 24 і January 6, де це грудень у нас і січень. Слухай, знаєте, про що кажуть?
Так.
Друге пришестя.
<laughs> Ну, це не зовсім друге пришестя, це ж сповзання календаря, тобто Різдво за юліанським і григоріанським календарями. І те, що, наприклад, ну, очевидно, The Economist дуже добре пильнує тепер за ситуацією в Україні. Ми пригадуємо знамените інтерв'ю генерала Залужного. І мені здається, що це якраз повідомлення про те, що і Україна також приєднується до частини західного світу, тепер вже і календарно, тому що православ'я і греко-католицтво, воно якось вперто чіплялося за окремий календар, і тепер мені здається, що це все прогнозоване точніше, прогнозування оцих суспільних настроїв в Україні, які штовхають політичну владу до, і церковну, до речі, владу до остаточного переходу на календар паралельний з.
Угу, зрозуміло. Слухайте, у нас дуже, пане, я буду нас підстягувати, у нас дуже мало часу, нам потрібно все встигнути, питань багато.
Угу.
З цим, але і ще може бути простіше, да, лисо — це подвійний випуск. Тобто просто.
<laughs> Ні, ну українці, до речі, хитрі українці проголосували за готовність святкувати за обома календарями, тому <laughs> я не виключаю, що.
Ну, так, слухайте, рухаємось далі. Далі йдуть, ну, якісь прості речі, це написи на англійській. Що ми тут бачимо? Почнемо, ну, дивіться, тут до цього ще дійдемо. The Amish in Indonesia. Аміші – це така.
А більше в Індонезії, та, це загадка повна.
Слухайте, аміші, пане Володимир, аміші – це ж такі собі старовіри американські, чи ні? Чи щось?
Так. Це окрема така релігійна гілка. Вони не дуже приймають технічні новації, вони багато працюють, у них багато ручної праці, і цим самим ну, вони якось так законсервувалися, мабуть, в середині 19 століття.
Угу. Угу. Так, слухайте, ну Індонезія, в Індонезії був саміт. Був саміт. Я не знаю, чи з'явилися там після цього аміші, яке це конспірологічне рішення знає.
<laughs> Ну, Індонезія не зовсім християнська країна, <laughs> тому аміші в Індонезії це, мені здається, ну, якийсь такий, ну, важко сказати, яка це стилістична фігура.
Ага.
Еліпсис певний, <laughs> обіг релігій в світі і завершення певного кола.
Угу.
Можливо, це малось на увазі.
Цікаво. Цікаво, цікаво, так, цікава думка. Далі йде Hats Future. The Hats Future. The Hats Future, ну, таке складний вислів, я не знаю, що.
Голови майбутнього, так? Чи що це?
Так, це hats, не hats, а hats, шляпи.
А, капелюхи майбутнього.
Капелюхи. Капелюхи. От кажуть, що це пов'язано з виборами, які будуть і в Сполучених Штатах Америки, і в різних інших країнах. Що це якось пов'язано з цим. Раніше, пам'ятаєте, як голосували? Підкидували ж капелюхи доверху.
<laughs> Ну, це на мітингах і на вічах всяких.
Угу.
І в чепчик воздух, ой, і чепчик і в воздух чепчики бросали.
Так.
Це такий хибний переклад російською.
Угу. Може бути, так, ця історія з виборами пов'язана? Багато виборів буде?
Ну, швидше ні. Швидше ні. Це щось на якийсь швидше економічний тренд. Тому економіст, він відслідковує, звичайно, політичні процеси, але мені ж здається, що це пов'язано з чимось, з якимось економічним трендом.
Угу. Ну, може бути, бо наступний напис, дивіться, Lessons of Inflation's Past. Тобто як це, уроки
Уроки.
інфляції будуть тривати. Будемо споглядати ще це в економічному сенсі, мабуть.
Ну, це правда, тому що насправді така нервозність на ринку енергоносіїв, вона створила інфляційні очікування в багатьох країнах дещо завищені.
Угу.
І прогнозні показники в багатьох країнах були перевищені. Ну, от на цьому тут це якраз інфляція, це така штука, яка легко конвертується в політику.
Угу.
Тому в цьому сенсі я думаю, що такі застереження є дуже раціональними. Але справді підвищена інфляція і виплескування в багатьох країнах таких дуже стабільних інфляцій за межі 10% це було, ну, несподівано для багатьох економістів і прогнозистів.
Угу. Угу. Так, далі пішло це цікавіше вже. Так, що у нас тут? У нас тут The China Cities in Europe. Ну, слухайте, ну китайські города в Європі. В Європі. Що це за города? За міста такі?
Ну, по-перше, навіть хочу нагадати українським патріотам, що і навіть в Києві є Китаїв.
Ага. Так, в цьому сенсі.
Тобто, колись, ну, цей Китай існував, заснований був мінімум 10 століть тому, мінімум. Так що Київ був таким містом багатьох народів, і, як це не дивно, ну, є в Києві і татарка, ну, і інші такі урочища, які вказують на те, що
Угу. Угу.
китайські поселення невелика несподіванка. Справа в тому, що Китай потрапляє в таку зону турбулентності досить серйозну. І це не лише пов'язане із COVID, це ще пов'язано із спробою ну, стримати інфляцію і падіння промислового виробництва. Тобто, якщо Китай почне трясти, то китайці почнуть мігрувати.
Угу.
І це не виключено.
Зрозуміло.
Але тут справа в тому, що китайська міграція, вона дуже цікава. Вони капсульовані, вони селяться окремими колоніями і дуже часто навіть спецслужби країн перебування цих діаспор не можуть проникнути в їх замкнений простір.
Угу. Так, далі. Ну тут я згоден, що може бути з цього боку. Далі рухаємось. Далі що у нас? Copyright loses its grip. Тобто, я так розумію, право, як це не особисте, авторське право втрачає силу.
Ну, авторське право, так.
Тобто, ну, щось таке.
Так. Ну, тут треба пояснити, що давно існує політичний тренд на те, що, наприклад, програмне забезпечення має бути доступне всім.
Ніби це не надбання окремих людей, а це, ну, власність цілої планети.
Ага.
Через це створюються політичні рухи, вони називаються піратські партії, і вони набувають, тобто вони починають свою політичну кар'єру з того, що програмне забезпечення має бути безкоштовне і доступне всім, потім культурний продукт безкоштовним і доступним всім, ну і тому подібне.
Планети. Опа.
І насправді, особливо в бідних країнах, такі партії здобувають велику популярність, і навіть в багатих країнах, тому що це така форма соціалізму, неосоціалізму. Тому не виключено, що запит на нове лівацтво виникне як запит на нову справедливість.
Угу. Цікаво. Цікаво. Слухай, ну і тут далі останній надпис The New Techno World VF. І побачите ви новий, ну, техносвіт. Ну, там щось нове ми побачимо з вами.
Так, ну, ми вже звикли до того, що що 2 роки створюється нове покоління програмного забезпечення, і оновлення технологічне відбувається з певним пришвидшенням, через що вже зараз моделюються, наприклад, квантові комп'ютери з використанням біотехнологій.
Угу. Угу.
Тобто розробки такі вже, які сягають клітинного рівня, всякі, ну, біотехнології починають ставати, ну, більш ніж реальністю. І не виключено, що людство на порозі того, що можна буде вирощувати людям зуби, вирощувати кінцівки, ну і знаходити спосіб, як пірнати під воду без спеціального такого складного важкого устаткування, а якісь прості мембрани, які дозволять вилучати кисень з води.
Угу.
Тобто, ну і найголовніше, це, звичайно, перехід від цих викопних носіїв енергії, вуглеводневих до водневих технологій.
Угу.
Людство насправді на порозі такого скачка.
Угу. Слухайте, ну не всі. Російська Федерація повертається до магії. У них персні, шамани.
Ну, Російська Федерація якраз є, ну, ідеологічним виразником ідеї того, що цей перехід треба пригальмувати. І її в цьому сенсі підтримують країни ОПЕК.
Ага.
Просто вони не дозволяють собі тявкати зайвого, а Російська Федерація – це така, ну, як моська, яка може бігати, гавкати на всіх слонів, ну, тому що городський сумасшедший, так би мовити.
Угу, зрозуміло.
Але насправді навіть Україна вже, ну, на початок 19-го року вже приступалася до того, щоб переходити масово на водневі технології, і Німецька Федерація в цьому плані виступала великим інвестором в українську інфраструктуру.
Слухайте, ага.
Тобто Німеччина була ідеологом цього нарощення вартості вуглеводнів з метою швидшого переходу на водневі технології.
Угу.
Чому зараз всі дивуються, оця стеля на газ, яка заявлена в Євросоюзі, вона дуже висока.
Угу. Так.
І росіяни регочуть ха-ха-ха-ха. Вони навіть не зрозуміли, що це ха-ха-ха їхнє супроводжує дуже швидкі темпи переходу до водневих технологій.
Ха-ха-ха. Угу. Тут я з вами згоден. Так, далі взагалі пішла повна конспірологія, бо кажуть, що потрібно у ці червоні ці малюнки, криптографію цю читати з права наліво. Як ось такий іудейський фоліант. Ну, тут взагалі, так, взагалі це ялинка.
<laughs> Ну, я б сказав, що Путін так, це по-моєму, ну, наживка на Путіна, бо Путін свого часу вчепився до Мінських угод, які були підписані як комплекс заходів.
Може бути. Ага.
Він вчепився, що порядок записання цих ну, комплексних дій і є порядком виконання. Йому тикнули мордою і сказали: читай нижче.
Так, зрозуміло.
<laughs> Так що я думаю, що тут гра на те, дуже часто порядок прочитання, ну, якщо поставити, наприклад, ну, набір ієрогліфів, то порядок їх розстановки може бути авторським і формувати зовсім інший зміст.
Ага.
Я б до цього поставився так.
Так. Так, ну все одно спробуємо зробити, як вони там тут рекомендують. Що ми бачимо? Там під ялинкою бачимо якісь колючки, терні, і там якась пташка щось клює. Ну, це зрозуміло, що ми щось можемо використовувати з того, що може бути поганим потім в кінці визнано. Далі усі оте червоні історії. Тут чоловік з жінкою бачимо. Я не знаю, про що це. Може, це якась ще про гендерну історію, там, чи про зміну рольовок між чоловіком і жінкою, або ні, навпаки, про укріплення.
<laughs>
Зараз дуже швидко, бо часу дійсно мало. Потім якась бейсбол і лапта разом. Я не знаю, про що це. Що це тут таке, думаєте? От я не знаю, тому вас запитати. Бачите, така
Ну, я, чесно кажучи, не ту картинку не зрозумів її суті.
лапту.
Але мені здається, що коли це все ну, проглядати, то мені здається, що це починається з сімейних цінностей. Тобто сімейні цінності будуть основою стабільності і в майбутньому, і прийняття нових технологій, нової системи відносин людина-держава, держава-громада, ну, такі ці речі.
Угу.
Так, зрозуміло, з цим далі йде якась зірка п'ятикінечна на зеленому. Я не знаю, що це таке. Це якесь об'єднання Північної Кореї і Ірану. Я не знаю, може бути якимось дивним чином.
Ну,
Так, пане Володимире, дуже швидко. Далі якась хвора чи то собака, чи то чупакабра. Потім на чолі цієї ялинки ми бачимо, ну, мені здається, що це якраз термоядерний синтез, про який всі кажуть. Ось якраз, мені здається, що ось у цьому році побачимо ми його.
так, це якраз про те мова. Мова про синтез, який, ну, по суті, формує невичерпність енергії.
Новий техносвіт, який ми тут повинні побачити, є потрібна енергія.
Енергія не стане... Так.
Зрозуміло, рухаємось далі. Якась і буйвол. Буйвол з зірочкою всередині, не знаю, про що це таке, потім якийсь череп. Ну, ні.
Золотий телець.
Золотий телець, що це таке?
<laughs> Ну як? Ну це вічне збагачення.
Ага, а що це, а череп потім якийсь, якась нова хвороба, мабуть. Бо потім, мені здається, про голод, там де ось голова і в ній шлунок, то людина думає про їжу. А може навпаки, навчимося куштувати інформацію?
Ну, мені здається, що то не зовсім шлунок, це часом не мова про штучний інтелект.
Може бути, дійсно. Може бути. І наразі після цього є китайські ієрогліфи, знаєте, що вони означають, якщо там дослівно,
Бо там не шлунок, а швидше гіпоталамус намальований.
гіпоталамус. Ну, може бути, тут багато, багато хто чого каже. І от наступні це китайські ці ієрогліфи, вони означають, що пісня садів чи пісня замку, щось таке, співають замки. Ну, це вже, я так розумію, після того. Ну, і потім стандартний набір – це яблука, ну, це яблука знань, там, я не знаю, ну, кубок цей, грааль священний і оливкова ця гілочка. Ну, все добре закінчується. Тому з цим я поки нічого страшного тут не побачив на цьому, тому думаю, може все буде добре, слухайте, з цією всією історією.
Ну, мені здається, що насправді тут зашифрований певний річний цикл, який, ну, як є старий український анекдот, що то за капелюх плаває, та голова колгоспу сказав: повінь не повінь, а орать треба.
Угу. А врать треба, так.
Тобто людство живе річним циклом, і цей річний цикл, мені здається, він і вкладений взагалі, ну, в цю обкладинку. Все одно, незважаючи на такий, ну, скажімо, спіралевидний розвиток людства, і новий виток спіралі ніби підносить нас в новий технологічний уклад, але разом з тим міжлюдські відносини залишаються такими ж емоційними, дуже часто фізіологічними, я б сказав, і, ну, мабуть, базовані на співпереживанні, на співчутті, на доброті людини до людини.
Угу.
Ну, не люди з північного боку України в цей розряд не потрапляють.
Угу. Може бути, може бути. На саме останок хочу додати до себе, що деякі ще спеціалісти бачать таку історію, коли придивитися до цієї ялинки, там всередині є такий значок, два трикутнички, посередині така штучка червоного кольору. Кажуть, що він схожий на цей крипто ефіріум, значок. Не знаю, чи схожий він, чи не схожий, побачимо.
Угу.
У нас дуже мало часу, рухаємось далі. Питання наступне, воно вкрай важливе. Тут дійсно важливе питання. От зараз всі про це кажуть, врятувати Саакашвілі, врятувати Саакашвілі. Ух ти, цікава ваша думка з цього приводу. Дійсно, виглядає Саакашвілі не дуже, і розуміємо, що там не дуже йому добре. Цікава ваша думка. Чи гідний він порятунку, на вашу думку? Слухайте, як би його характеризували ви його роботу в Україні?
Ну, я почну з Грузії. Справа в тому, що попри те, що сам Михаїл Саакашвілі, скільки б він не надував щоки, не розповідав про успіх його реформ, але якщо за його реформи його переслідують на його батьківщині, значить, ці реформи були імітаційні.
Угу.
І він по суті, ввів в оману багатьох весь світ. Він зробив фасади, але він не зробив сталої конструкції.
Угу.
Це перше. Друге, хочу нагадати, що в часи президентства Саакашвілі його силовики не були дуже такими шляхетними.
Угу.
Через в'язниці пройшло не менше 300 тисяч людей,
Знаємо, так.
де 10% населення. І в багатьох родах грузинських залишилася погана пам'ять про Саакашвілі.
Угу. Я чув, так.
Але я вважаю, що оця помста примітивна, містечкова, вона, по суті, позбавляє Грузію перспективи.
А їм так і сказали.
Що б не робив.
А їм же, слухайте, а їм ж так і сказали, що якщо помре він, Саакашвілі, в тюрмі, то ніякої європейської інтеграції і все.
Ну, взагалі перебування в тюрмі Саакашвілі, так, його треба було осудити, треба його символічно було позбавити якихось прав. Тим більше, що він же ж втратив і громадянство власної країни. Це теж такий феноменальний випадок, коли президент країни після успіху реформ втрачає громадянство власної країни.
Феноменально. Втратив громадянство.
Це значить, що ці реформи були швидше імітаційні, це значить, що він вводив в оману і власне суспільство, і партнерів, і все. Тому можна сказати так, що те, що Саакашвілі опинився в Україні і йому свого часу Петро Порошенко справді надав можливість самореалізуватись тут, по суті, яка ідея була Порошенка?
Можливо. Угу.
Ідея була в тому, щоб ця опозиція грузинська, бо Іванішвілі, Бідзіна і ну, його оточення, це була проросійська така кліка, яка захопила Грузію внаслідок об'єктивних демократичних виборів.
Але дати шанс опозиції вернутися, навіть мені здається, що Порошенко створив такі умови, що грузинська опозиція могла тут непогано заробляти в Україні, сформувати певний економічний ресурс і на наступних виборах ну, хоча б серйозно зачепитися за парламентський майданчик і за місцеве самоврядування.
Угу. Угу.
Насправді все це в Саакашвілі посипалося. І грузинська мрія, хоч вона й має фракцію непогану, і дружина Саакашвілі депутат грузинського парламенту на сьогодні від Об'єднаних національних сил. Але насправді за місцеве самоврядування їм не вдалося зачепитися, жодного мера вони не виграли. Ну і вони ще й нахімічили із, ну, широким об'єднанням опозиційних сил. Вони так петляли, що, по суті, дієву опозицію повноцінну вони не змогли створити.
Угу.
Саме через егоцентризм оцього, ну, грузинського, точніше, політсили Саакашвілі, яка без Саакашвілі вона навіть із його дружиною Сандрою все одно ніяк не може стати, ну, найвпливовішою партією в країні.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, у нас залишається буквально насамперед ще хвилин 7, а питання ще залишається, я так розумію, ми з вами ще будемо зустрічатися. І обираю, я думаю, що потрібно поговорити. Мені здається, про нас. Ми тим більше вже поговорили, що може чекати на нас у 23-му році через ці передбачення. Давайте поговоримо про наше питання. Ось, я не знаю, от давайте подивимося, у нас є відео з послом. Ви посол до куди у нас новий цей Болгарію. Болгарію, в країну, про яку дізнався я, коли читав надписи на пральному порошку. Тобто <laughs> така історія. Давайте подивимося, у нас є відео, потім про це поспілкуємося.
Жизни. То есть это либидо и мортидо. То есть это либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед, счастья, там вот-вот страсти, все. Ну и, соответственно, другая, и как будто у нас есть два вектора, и мы между ними и ходим. Поэтому, похоже, вот это про секс и вырвалось, потому что было связано с деньгами. Вот.
Так, оце я розумію, це наш новий посол у Болгарію. Ну, людина, давайте так, якийсь зашквар стався, я якось його <laughs> прогавив, тому мені цікава ваша думка, що там, в чому зашквар, і що, і якщо він є, і що, куди там це питання рухається. Ну, не знаю, що я побачив, людина розбирається у психології, не знаю, як для посла не сама остання риса, не сама все. Що думаєте з цього приводу?
Та, в принципі, якщо прийти вручати в президентський палац Болгарії вірчі грамоти в стилі ню, або хоча б топлес, то це матиме ще більший позитивний розголос.
О.
Ну, взагалі, секс, гештальт, дипломатія – це, мені здається, винахід.
Угу.
Насправді, в перекладі з дипломатичної мови Україна харкнула в обличчя Болгарії.
Болгарії?
Болгарія втерлася і вирішила підіграти Україні, щоб Україна тепер була виставлена в ідіотичному світлі.
Угу.
Тому болгари <laughs> цю іронію, підтримали і підіграли. Але насправді Болгарія є дуже важливою для нас країною, оскільки в Болгарії останнє залишилося досить потужне виробництво набоїв для радянських калібрів озброєнь.
Ага. Так, я чув, так. Угу.
І Болгарія країна НАТО, тому в цьому сенсі вона для нас дуже важлива, бо було б дивно, якби Болгарія постачала озброєння, точніше набої Росії.
Угу.
Хоча не виключено, що там багато приватної ініціативи.
Угу.
Ми знаємо історію цього Еміліана Гебрєва, якого труїли новічком, а потім підірвали його склади, щоб в Україну не потрапили його набої в 2015 році. Тому, по суті, мені здається, що це якась така історія, яка в першу чергу покликана, ну, такий підхід покликаний переконати росіян, що ніякі болгари жодного нам снаряду ніколи не продадуть.
Угу. Ну, може бути така багатоходовочка.
Внаслідок такої гештальт дипломатії.
Ну, будемо уважно споглядати за цим. Дякую вам, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей.
Всіх зі святом вітаю.
І вас вітаю. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.